Б'юсь об заклад, що кожен з вас хоча б раз у житті чув цю пісню. Риф цього хіта признано одним з найвпливовіших гітарних рок-мелодій за всі часи. А чи знали ви, що вона ще й повністю змінила поп-музику та навіть створила новий жанр – реп-рок?
Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім.
Одного дня менеджер Aerosmith Тім Колінз підняв слухавку телефону та почув голос Ріка Рубина, легендарного музичного продюсера, який в майбутньому спродюсує Адель, Red Hot Chili Peppers, Емінема та багато інших артистів. "Привіт, в мене є гурт Run D M C. Ми хочемо зробити реп-кавер на пісню твоїх хлопців Walk This Way". На що отримав відповідь: А, а що таке реп?" Під час розмови менеджери все ж домовились, що Run D M C кавернуть сингл Aerosmith. Тож у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виходить сингл Walk This Way з альбому Raising Hell Run D M C. Кавер від реп-зірок дав кар'єрі Aerosmith нове дихання, тому що мелодія каверу була семплом самого рифу, тобто Run D M C не змінили рокову основу оригінальної пісні. Завдяки ритмічності самої мелодії Aerosmith та барабанів від бітмейкера Джем Мастера Джея з Run D M C виникав особливий кач. У слухачів це викликало дикий фурор, адже це вже був новий жанр – реп-рок. І що ми бачимо зараз? Багато поп-пісень використовують гітарні рокові рифи в основі своїх треків, набираючи мільйони прослуховувань.
We just getting started, don't you tip.
Отже так, Walk This Way не тільки створила новий жанр, але й повністю змінила підхід до написання поп-музики.
Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.